Як замінити фото в паспорті книжечці, коли ти досяг певного віку, а саме 25-45 років? Заходимо на сайт міграційної служби. Так, служба міграції видає нам паспорти. Знаходимо документи, які нам потрібні для заміни фотографії, також термін розгляду звернення заяви. Тепер знаходимо підстави для відмови у наданні послуги. Все не перечитую. Особа звернулася пізніше, ніж через місяць після досягнення 25 або 45-річного віку та не надала відповідне рішення суду згідно із законодавством. У такому разі паспорт зразка 94 року підлягає обміну на паспорт у формі ID-картки. Ось так. Для тих, хто не хоче змінювати свій паспорт на ID-картку, рішення є. Заходимо на сайт Верховної Ради gov.ua, там є постанова Кабміну від 21 жовтня номер 1202. Гортаємо вниз. Можете собі зупинити і почитати. І ось. Паспорти громадян України у формі картки, строк дії яких закінчився за 30 днів до 24 лютого 2022 року та після 24 лютого 2022 року, та паспорти громадянина України зразка 94 року, до яких не вклеєно фотокартку особи у разі досягнення нею 25 або 45-річного віку, строк вклеєння до яких настав за 30 днів до 24 лютого та після 24 лютого 2022 року, є документами, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України та підлягають обміну або вклеєнню нових фотокарток відповідно до досягнутого віку протягом 30 календарних днів з дня припинення чи скасування воєнного стану. Пояснюю, якщо ви прострочили місяць чи більше, сміливо йдіть, пишіть заяву і змінюйте фотографію. Але наголошую, це актуально для тих, хто вкладається в термін за 30 днів до 24 лютого та після 24 лютого включно. Все, всім дякую за увагу.